Вибиті шибки, понівечені меблі та двері. Такі наслідки вибуху туристичного газового балона у квартирі на другому поверсі багатоповерхівки, що на проспекті Молоді. Вибух трапився ввечері 8 грудня. Нині вікна квартири заклеєні плівкою. Власниця житла коментувати ситуацію відмовилася.
Я проти будь-яких слів.
Речник волинських рятувальників Володимир Несторов розповів, що на момент вибуху у квартирі була 82-річна жінка. Вона не травмувалася, допомоги медиків не потребувала. Про причину вибуху каже таке.
В цьому конкретному випадку трапилась подія, яка об'єднала в собі, можна сказати, два факти. Це залишення електричних приладів без нагляду увімкненими і використання якраз усіх переносних балонів туристичного призначення. В результаті того, що балон залишений був на електричній плиті, яка була увімкнена в електричну мережу, і після подачі електропостачання в будинок вона почала нагріватись, в результаті чого балон і вибухнув. На щастя, обійшлось без жертв.
Зі слів Володимира Несторова, подібне газове обладнання у квартирах використовувати не можна. Нехтування елементарними правилами безпеки призводить до серйозних наслідків, каже рятувальник. На Волині це вже другий випадок вибуху газового балона за останні 2 тижні.
Цими балонами користуватися в квартирах житлових будинків заборонено. Їхнє використання передбачається тільки на повітрі, в спеціальних, можливо, приміщеннях приватних житлових будинків, але в жодному разі не в квартирах багатоповерхівок. Ми маємо цей факт фактично уже другий, коли за короткий період в області від вибухів газових балонів при використанні ними в побуті траплялися випадки травмування людей. В селі Озерце внаслідок вибуху трапилась пожежа і будинок зруйнований.
Нагадаємо, 24 листопада в селі Озерце Луцького району вибухнув газовий балон. Травмувалося двоє людей. У коментарі Суспільному староста Жидичинського округу Галина Матвіюк розповіла, що будинок відновленню не підлягає. Зі слів Володимира Несторова, встановлювати газові балони можуть лише люди, які допущені до виконання цих робіт і мають спеціальне посвідчення. Вадим Панафідін, Олександр Ватащук, Суспільне Луцьк.